В марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Херсонщину вночі росіяни обстріляли шахедами. Один дрон вдалося збити. А вчора протягом дня із різноманітною зброєю окупанти били вздовж всієї лінії Дніпра. Обстріляли, зокрема, Антонівку, Інженерне, Тягинку, Станіслав та Ромашкове. Загалом п'ятнадцять населених пунктів. Пошкодили сім приватних будинків, влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Серед цивільних ніхто не постраждав. Росіяни мінують поля на захоплених територіях Херсонщини. Про це повідомив Центр національного спротиву. Там попередили, необхідно бути особливо обережними під час поїздок ґрунтовими дорогами. Також бути пильними під час обробки нив, полів спецтехнікою. У центрі повідомили, що мінуванням полів ворог прагне втримати захоплені території. Тим часом Херсонська ОВА повідомила, що вже розміновані понад тридцять шість відсотків полів на правобережжі. За тиждень там виявили понад сто шістдесят шість тисяч різноманітних вибухонебезпечних предметів. На Харківщині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми з сорока семи прифронтових та прикордонних населених пунктів Дергачівської, Золочівської, Липецької та Борівської громад. Відповідне рішення у четвер ухвалила Рада оборони Харківської області. Через безперервні російські обстріли звідти вивезуть сто вісімдесят дві дитини з батьками або опікунами. Про це повідомив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Кожній родині нададуть гуманітарну, юридичну допомогу та житло. Про евакуацію з Харкова не йдеться, наголосив начальник ОВА. Нагадаємо, в середу під час російського удару по селищу Липці загинули три людини, зокрема чотирнадцятирічна дівчинка. Серед поранених також є дитина.
Це три райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони, чотири громади. Там ще залишаються діти, сорок сім населених пунктів, куди ми забороняємо повертатись.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Про це повідомляє у свіжому зведенні Генштаб. Загалом ворог завдав п'ятдесят чотири ракетних та сто двадцять шість авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Запеклі бої точаться на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському напрямках, а також на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Про ситуацію на Східному фронті розкаже наш кореспондент Костянтин Мельников. Він з нами зараз наживо. Костю, вітаю тебе і тобі слово.
Вітаю, Оксану. Одразу можу сказати, що на Східному фронті не легше. Відчувається нестача боєприпасів, і це фактично вздовж усієї лінії зіткнення. Дуже напруженою залишається ситуація довкола міста Часів Яр. Росіяни постійно завдають по ньому ударів з авіації. І в Американському інституті вивчення війни зазначають, що сухопутні війська росіян користуються цією здатністю наносити повітряні удари по передових позиціях зе ес у для повільного, але все ж свого просування.
Схожу тактику ми вже бачили, як ворог застосовував і під час боїв, боїв за Авдіївку. До слова, тут нині також непросто. За даними Генштабу, за добу ворог тут намагався сім разів прорвати лінію оборони. На Лиманському напрямку ворожі атаки відбуваються під прикриттям диму. Унаслідок щоденних обстрілів зайнявся ліс. Лише за тиждень на цьому напрямку вигоріло понад сто гектарів зелених насаджень, повідомив міністр захисту довкілля Руслан Стрілець. Також уже традиційно вкрай важкою залишається ситуація на Бахмутському відтинку фронту. двадцять дев'ять штурмів упродовж доби. Дещо менше росіяни атакували на Новопавлівському напрямку. Тут ворог двадцять шість разів нарвав, намагався прорвати нашу оборону і наразі безуспішно. І на сам кінець хочеться завершити якимись добрими новинами. І напередодні першу річницю від дня створення відзначила сто сорок восьма окрема артилерійська бригада Д Ш В. Нині ці хлопці тримають оборону довкола тимчасово окупованого Донецька. І, власне, чим ця бригада є унікальною, а також як можна привітати хлопців, дивіться просто зараз у нашому сюжеті.
Формування бригади це зайняло буквально місяць, і ми вже поїхали в район виконання завдань. Такі показники взагалі вони ну, нереальні, як здавалося, а враховуючи обстановку, обставини, тоді це, це було правильно прийнято рішення.
Рік тому було сформовано сто сорок восьму окрему артилерійську бригаду Д Ш В. Стислі терміни змушували робити все вкрай швидко.
Особовий склад пройшов підготовку за кордоном, в Данії, зокрема, та у Франції. Після того, як пройшли підрозділи злагодження і бригада була готова до виконання завдань, то підрозділи бригади приймали участь на Запорізькому напрямку.
А згодом зайняли оборону на найгарячішій ділянці фронту – Донеччині.
Завдання артилерії основне – це підтримка дій піхоти, що в обороні, що в наступі. Піт артилеристів береже кров піхоти.
Бригада є унікальною, бо на її базі створено дивізіон самохідних арт-установок «Цезар».
Дивізіон один єдиний в світі на таких системах «Цезарь» вісім на вісім. Це дуже хороший зразок озброєння.
І хороший він, зокрема, своїм калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів та точністю. Влучати в ціль вдається чи не з першого пострілу. У взаємодії з професіоналізмом екіпажу такі характеристики приносять вражаючий результат.
Нам поступила команда виїжджати на виїзд, що йде дуже великий особовий склад їхній, в составі тридцять п'ять чоловік. Шість снарядів ми використали, щоб знищити ворога.
Це хороший показник?
Це дуже хороший. Це дуже хороший показник.
Того дня вдалося знищити не лише ворожу піхоту.
І танка, і Б М П, і якийсь будинок теж з е, особовим складом теж було.
Відтак ця машина отримала промовистий позивний. До слова, такий самий, як і в її командира.
Фортуна буває такими шляхами, що щось випадково заскакуєш швидко, потім кажуть, блін, трохи якась не та коректура, а вона все одно попала.
Більше про саму установку факти вже неодноразово розповідали. З того часу мало що змінилось. Цезарі досі залишаються однією з найбажаніших цілей для ворога. Відтак нині бригада відкрила великий збір на засоби радіоелектронного захисту. Це допоможе уберегти і екіпажі, і самі установки. Тож кожен з нас за допомогою реквізитів на екрані може підтримати цей збір і таким чином привітати бійців із днем створення сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади Д Ш В. З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ictv. Єдині новини.
Протягом минулої доби росіяни тридцять шість разів обстріляли міста та села Сумщини, повідомляє Сумська військадміністрація. Загалом ворог випустив сто п'ятдесят сім снарядів з різних видів озброєння. Обстрілів зазнали тринадцять громад. Найбільше дісталося Білопільській та Шелегинській О Т Г. Рашисти били по населених пунктах з артилерії та мінометів. В Есманській та Ворожбянській громаді внаслідок артобстрілів поранено чотирьох місцевих жителів. Під обстрілами в області також і критична інфраструктура. Керованими авіабомбами окупанти вдарили по ТЕЦ у Сумах. У Миколаєві кількість жертв вчорашньої ворожої атаки збільшилася до п'яти людей. Від тяжких травм у лікарні помер тридцятисемирічний чоловік. Про це повідомив керівник облвійськадміністрації Віталій Кім. Серед загиблих – вісімнадцятирічний юнак. Ще шестеро людей поранені. У місті буде оголошено жалобу. Нагадаю, вчора вдень ворог вгатив балістикою по місту. Від вибуху постраждали квартири в багатоповерхівках, а також повилітали вікна та потрощило дахи в приватних будинках.
Повезло нам трошки, що нас не було вдома, тому що там все, і, ой, все в склі.
Пані Дана тільки-но повиносила зі своєї квартири скло. Родина в цій багатоповерхівці пережила не один ворожий обстріл. Щойно почали оговтуватися від ракети, що поцілила неподалік майже місяць тому, як знову росіяни завдали удар балістикою.
Ось тільки після передостаннього прильоту ми замінили вікно. Десь, ну, може, два, два дні тому ми тільки поставили нове вікно і сьогодні знову вже без вікна. Ну, добре, що якраз всі були на роботі.
Від страшного удару постраждали і навколишні приватні будинки. Пані Олена тільки почала лагодити дах після попереднього обстрілу.
Це було ще вціліли, да, це вже цей раз. Там та хата вже теж відходить, відходить вже, як вона тільки взагалі видержує оце все.
Її донька та маленький онук, на щастя, вціліли. Та постраждали сусіди пані Олени і прості містяни, які саме були неподалік від місця влучання російської ракети. П'ятеро людей загинули, ще п'ятеро травмовані.
Поранені Досить важкий і критичні кровотечі, осколкові поранення кінцівок. Оперативно надавали допомогу, передавали як до шпитку, до, до швидких.
Волонтери загону швидкого реагування одним із перших прибули на місце обстрілу. Кажуть, зараз через підступність ворога, який завдає повторних ударів після приїзду рятувальників, працюють ще обережніше.
Постійно знаходишся в очікуванні повторного обстрілу. Це додає напруги, дуже складно працювати, доводиться працювати швидко, відходити, повертатися.
Комунальники продовжують прибирати місце атаки від уламків, а також лагодять мережі. Пошкоджені будинки вже заживили електрикою.
На зараз проводиться до ладу колія, прибирається територія, знов-таки відбувається закриття розруйнованих вікон і ведеться робота щодо обліку постраждалих.
Жителям, які постраждали від терористичної російської атаки, вже вкотре допомагають затуляти потрощені вікна та дахи. А вже потім люди візьмуться за відновлення своїх помешкань. Луїза Єрьоміна, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Нідерланди збільшать підтримку України на чотириста мільйонів євро вже цього року. Рішення ухвалив чинний уряд країни, який йде у відставку. Тобто на додаток до обіцяних двох мільярдів допомогу Києву Голландія додає ще чотириста мільйонів євро. А також уряд передбачив у бюджеті півтора мільярда на підтримку України наступного року. Водночас місцеві медіа пишуть: Нідерланди збільшать кошти на оборону, щоб ці витрати найближчими роками відповідали нормі НАТО у два відсотки В В П, якої країна ще жодного разу не досягала. У Бучі стартувала екологічна ініціатива за підтримки найбільших виробників упаковок і товарів. Українська пакувально-екологічна коаліція забезпечить місто спеціальними контейнерами для сортування сміття, а також профінансує його вивезення та переробку. Така практика вже давно існує в Європі, а в Україні ж досі немає законів про управління відходами, де чітко було б прописано розширену відповідальність і самих виробників, і споживачів. Продовжить Олег Корнієнко.
Вже за півгодини сміття з цієї напівсфери поїде не на звичайний полігон, а на сортувальне підприємство. Воно розташоване на околиці Бучі. Тут його розвантажать і візьмуться перебирати. Ці тверді відходи працівники сортувальної станції розбирають вручну. Пластикові пляшки розкладають за кольорами. Поряд контейнери для паперу, поліетилену та металу. Все це згодом збивається ось у такі величезні брикети.
У нас переговори ведуться з Кам'яноподільським цементним заводом. До речі, вони готові вже їх приймати.
Ми в стадії там заключення договору з ним.
Нині в середньому на рік кожен українець викидає понад двісті п'ятдесят кілограмів сміття. Більша його частина відправляється на переповнені полігони. Наші сміттєзвалища займають понад сто шістдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Тож в Бучі вже більше десяти років впроваджують практику роздільного сортування відходів.
Ми питання поводження з твердими побутовими відходами приділяли досить значне, значну увагу. Діяли програми, діють нині.
Та якщо раніше такі інновації місцева влада сама впроваджувала і фінансувала, то тепер до них приєднався і бізнес. Українська пакувально-екологічна коаліція погодилася допомогти в Бучі запроваджувати європейські стандарти сортування твердих відходів.
І що важливо, що він на принципах європейських, тобто розширена відповідальність виробника. Це виробники упаковки і товарів упаковки беруть на себе відповідальність повністю організовувати і фінансово, і фінансувати цю роботу. Тобто вони встановлюють контейнери.
Нині у місті вже встановлено понад двісті спеціальних контейнерів для твердих відходів. До кінця року ця кількість подвоїться, кажуть представники великого бізнесу. Водночас на сортувальній станції переконують, їхні потужності теж готові до більших об'ємів. Головне, аби самі містяни підтримали ініціативу і стали свідомішими. Бо аби наші заводи не стояли, ми навіть купуємо вторсировину у Європі.
Чому? Ну, звісно, чому? Тому що ми погано займаємося роздільним збиранням. Оця вся вторинна сировина, яку можна було б зібрати і відправити на переробні підприємства, та ж пляшка ПЕТ чи макулатура, дуже багато потрапляє в нас на сміттєві полігони.
Беручи на себе відповідальність, виробники упаковок і товарів сподіваються, що запроваджена ініціатива у Бучі згодом пошириться і на інші регіони. А депутати нарешті ухвалять відповідні закони і про управління відходами, і про упаковку, і утилізацію. І такі новації будуть обов'язковими по всій країні. Олег Корнієнко, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі.